Ми зараз знаходимося у ботанічній пам'ятці природи, вікові дуби, і бачимо, що тут у нас справді багато старих дубів. Зокрема, ось один мертвий, так, мертве дерево, вон там ще позаду вас старий дуб із великою кількістю сухих гілок. От як ви думаєте, це добре чи погано, старі дерева?
Я вже казала, що добре.
Так, Оксана каже, що це добре, і це справді правильно, тому що для такої пересічної людини, і, зокрема для деяких лісівників, важливо, щоб дерева були рівненькі, однакові, так, товарного вигляду. Але для природи корисно, коли дерева різного віку, зокрема, корисні отакі старі дерева. Візьмемо, до прикладу, таких птахів, як дятли. Дятел ніколи не буде довбати дупло у молодому дереві. Він шукає лише трухляве, те, якому зручно роздовбати дзьобом тільки верхній шар цілий і вирити трухляву деревину, і вже там зробити собі дупло. Тобто немає старих дерев, фактично немає там дятлам де жити. Але це ще ж не кінець, тому що дятел довбає декілька дупел і потім займає тільки одне, а ті, які залишаються, це як житловий фонд лісу, і інші птахи, які не можуть собі видовбати дупло, там поселяються. Далі. Близько 70% всіх видів, які живуть у лісі, насправді пов'язані із мертвою деревиною. Ми можемо їх не бачити, тому що багато із них маленькі, мікроскопічні. Це, наприклад, гриби, грибниці яких, от бачите, тут такий білий наліт? Да? Це міцелій грибів ксилотрофів, тобто тих, які живляться деревиною. От, ці гриби також не можуть поселитися на дуже молодому дереві, а лише на тому, яке вже старіше або мертве. Також поступово проростаючи всередині дерева і споживаючи речовини із мертвої деревини, гриби створюють ніші для інших видів організмів, зокрема, для комах гриби ксилотропи, а комахи ксилофаги. <laughs> От. Ну, взагалі, частка ксило означає деревину. Так. Більша частина лісових комах так чи інакше також пов'язана із мертвою деревиною. От тут ви бачите багато таких отворів. Це зробив великий дубовий вусач.
Такий великий чорний жук, так, занесений до Червоної книги України. Він рідкісний. Лісівники його дуже не люблять, тому що вони типу як псують дуби, але насправді вони живляться також деревиною старих дерев, яка вже трошечки розкладена от грибами, ксилотрофами. І, зокрема, в оцих ходах можуть поселятися інші види комах. Тобто цілий ряд перетинчастокрилих комах, диких бджіл, живе у ходах у мертвій деревині, але вони не можуть самі собі прогризти ці ходи, треба, щоб за них це зробили, от, наприклад, вусачі або короїди. Також отут ви бачите на цьому стовбурі ось малесенький проросточок. Бачите? Бачите? От. Часто такі от мертві дерева, вони стають ніби як колискою нового життя, тому що вони, упале дерево в лісі, воно створює різницю мікрокліматичних умов. От на поверхні тут сухо і тепло, під деревом зазвичай ну, затінок, вологіше. От, часто влітку навесні можна побачити, як наверху колоди вигріваються там ящерки, вужі, а під деревом навпаки ховаються мокриці, різні комахи, які більше люблять вологу і затінок. І от поступово розкладаючись, ну, оце мертве дерево — це як такий бенкет для життя у лісі.
Добре, цей значок значить, що у нас знаходиться тут об'єкт природозаповідного фонду України. Природозаповідний фонд – це ті території, які державою визнані як найбільш цінні, і на них треба обмежувати господарську діяльність для того, щоб зберегти їх для майбутнього покоління. В даному випадку ми знаходимося біля пам'ятка природи, лісове насадження вікових дубів.
Чому біорізноманіття важливе? В принципі, ми дуже багато разів будемо до цього повертатися, але ж, я думаю, вам, як біологам-екологам, зрозуміло, чим більше видів, тим більше встановлюється взаємозв'язків, тим стійкіша екосистема. Відповідно, чим видів менше, тим вона нестабільна, вона може якось трансформуватися, зникати якісь види. І це погано як для природних екосистем, і врешті-решт погано і для людини.
І з наукової точки зору надзвичайно важливо вивчати біорізноманіття. Ясно, що цим займаються науковці, ботаніки, зоологи, мікологи і так далі. Але ми вже говорили не раз з вами, що ви самі можете зробити вагомий внесок в вивчення біорізноманіття. І, зокрема, є такий мобільний додаток і сайт, і база даних, яка називається iNaturalist, де об'єднують свої зусилля як науковці, так і любителі природи. Тому вкрай важливо, де б ви не перебували, в лісі або навіть в місті, якщо ви бачите якісь об'єкти живої природи, тварини, рослини, гриби, фотографувати їх і завантажувати до iNaturalist. Таким чином ви сприяєте вивченню біорізноманіття України.
Дозволяє використовувати її для самих різних функцій, наприклад, для планування рубок лісу, для планування там якоїсь забудови, для планування, навпаки, створення нових заказників. Тут є такі три біленькі смужечки. Виключаєте карти офлайн, виключаєте карту OSM і виключаєте Google Hybrid. Квартал. Ну, можна перевірити на квартал. Що це ще може значити?
51 дерево підходить.
51, для чого їх вважають?
На вирубку.
Ну да, це ж то. На що? На вирубку, правильно.
А де ніж?
Ножик ще є?
У мене постійно ці бігущі.